Один рік. Це вам не один місяць.
Це вам не шуточки.
Тебе люблю.
Я тебе.
Як тобі зі мною живеться?
Інтерв'ю прям? А то, що я босий.
Да, як? Тут не видно, на що ти сказав? Зараз в шикарних туфлях з носками і в шортах.
Ага, і в шортах. Ні, шучу, дивіться, дивіться, я нормально.
Як тобі зі мною живеться?
О, дивись, дивись.
Що ти цим збригаєш?
<laughs> Ні, нормально, живеться нормально. В принципі, може бути.
Нормально?
Та шучу, хорошо, хорошо.
Всім советую з нею жити.
Да. Ні, з нею не советую жити.
Ну, капець.
Живіть своїми женщинами.
Живіть з жінками просто якимось. Чим більше жінок, тим лучше.
Да.
Ми сидимо на пляжі. Сидимо, тут всякі люди там. Прикольно. Купаються деякі. Боже, то ж ти сказала, що не можна купатися.
Голяком.
Це ми просто прийшли в це місце, там, де люди голяком купаються. Ми просто любимо тут сидіти.
Нудистський пляж, ну міні.
Нудійський, да. Тут ходять ці, поліція.
Копи.
На велосипедах. <laughs> На велосипедах.
Почти як на конях, але на велосипедах.
Да. Пароходик. Ту-ту.
<laughs> Гвалтують собаку.
Ой, собачка біжить, собачка. Зараз побіжить з розгону в воду.
І побігла. Таляп, таляп.
Походу, втопилась собака. Ми сидимо, а тут, виявляється, мурашник.
О, тут.
Зараз, може, підемо туди, на нову алейку, там, де побудували її, там, де гарненько зараз, ми ж там не були. Може, й не підемо, а може, й підемо. Отак, хай буде інтрига.
Побачите.
Ми заходили в найжахливіше місце Хмельницького.
Ліш.
Як там класно. Як там прикольно. Хочеш попригати? Сміття. Знімаю компромат на половину Хмельницького. Тако зараз всі, хто не знає, що хто курив, пив, вот ці люди. <laughs> Собачка біжить. Йдемо по пісочку.
Дуже дуже похожий.
По дуже чистому пісочку. Отут купа людей було цілий день. Як завжди. Бо щось таке велике тут будується. Хмельницькому 584. Дуже гарно. Там одному хлопцеві дуже погано. І він чихає просто.
Та знімай.
Якщо він ще раз так чихне, ой, він точно блюване. Пішли звідси. Ну що, тут у нас люди вміють грати на гітарі. Що ви думали? Ой, котик! Ой, боже, котик чий ти? Я більше люблю котиків просто. Ой, боже, так не люблю ці сходи, бо це не сходи якась.
Пародія.
Дивись, там Мону Лізу намалювали. Ну, офігеть тепер.
Де? А, да.
Шумить водичка. І не смердить. Ой, дивіться, сходи зробили. А ми ж тут і фоткались, коли одружилися.
Рік назад рівно.
В той самий день, да? Не, ну в цей час ми були де?
Ми пили.
Ми пили.
Ми гуляли.
Да. О, дивіться, як гарно фоткаються.
Оце вам нестандартні фото, це я розумію. А тут бабульки збираються. Бабульки збираються там кожного ранку, ні-ні-ні, і вони там спортом займаються, отут прямо на цій, да, площадці.
Профком. <laughs> Да?
Місцева яхта. Я на ній ніколи не каталася взагалі-то. Ти колись на ній катався?
Да, старався.
Сюди не можна всім заходити, скільки я знаю. Диви, там якісь написи. Там написано будьте обережні на воді.
Будь тверезим.
<laughs> І тверезі теж.
Автобус.
Боже, яка прелість. Так люблю таке, наконець нас таке щось зробили. Кофі-бас кми. Бо Хмельницький. Ні, ми чіплятись не будемо, ми просто це зафіксуємо. Ти що робиш? Ти що робиш?
Бачите?
Безстрашний, бо у мене чоловік.
Да, намочив капці.
Як ти я зроблю? Ми підемо до Мони Лізи чи не підемо?
Да.
Підемо чи да? Да?
Да, підемо. Сьогодні ще покажемо вам Мону Лізу.
Добре, там точно скажу. А якщо буде вже темно?
Значить, буде темна Мона Ліза. В тінях.
Буде негр Мона Ліза.
<laughs>
Афроамериканець буде Мона Ліза, все.
Да. Да Вінчі постарався буде.
О, тут не доробили.
Локація.
О, тут раніше чіпляли ці ключики. О, давай, ще є хтось. Давай, хто отлічився? Остапчук і Бресь? То я знаю одну Бресь. <laughs> Боже, як я тут давно не була, 100 років. Боже, я тут 100 років не була.
Я так само не був. <laughs>
Ой, стульчик, на якому фоткаються всі в Хмельницькому. Шановні туристи, зверніть увагу. Тут не було вазонів хіба оце зверху? Може, і були, але покрали. Пам'ятаю, ми сиділи.
І все.
Ні. І один чувачок пішов на клоуна. Знаєте, це такий атракціон, ну там, де перевертаєшся. Фу, засмерділо.
Наче вергатним.
Він просто, ні, він був своєю дівчиною і своїм другом теж своєю дівчиною.
Ні, конь.
І вони зійшли, і той один чувачок такий заходить за кущик, поригав, підійшов до дівчини і назад пішли собі далі гуляти.
І вернувся.
Ну, бо всі дорослі люди. Ой, лебеді, боже, скільки себе пам'ятаю, вони там були. Лебеді. Ми й не бачили, що тут таке з цієї сторони. Так ми трошки погуляли по Хмельницькому, зовсім трошечки. Це тільки перше відео.
Дуже мало.
Буде ще багато відео. Так що підписуйтесь на наш канал, пишіть свої коментарі, да і ставте лайки.
Ставте лайки. Все, всім пока.
Всім пока! Муа! Муа!